Всім сонячний та вітряний привіт із Єгипту! З вами, як завжди, Євген.
Та Алла Панюта.
Однак сьогодні ми вас вітаємо не з міста Хургада, а з передмістя Марса-Алам. В даний момент ми знаходимося в заповіднику під назвою Абу Дабаб, котрий розташований на відстані 250 кілометрів південніше від Хургади. І це є одне з найпопулярніших місць для дайвінгу та снорклінгу на узбережжі Червоного моря. Марса-Алам ми з Аллою хотіли відвідати ще близько 3-4 років тому, саме із-за його багатого підводного світу. Нам було цікаво порівняти, де цей підводний світ більш багатіший та різноманітніший – в Шарм-ель-Шейху чи все-таки в Марса-Алам. І ми вже декілька разів збиралися купувати свого часу тур для відвідування Марса-Алам, однак був один момент, котрий нас завжди зупиняв. Справа в тому, що в околицях Марса-Алам є багато готелів, однак вони знаходяться просто посеред пустелі. Тобто, якщо ви прилітаєте на 7 ночей, то ви будете відпочивати лише на території готелю. Бо якщо захочете кудись вийти, то йти, окрім пустелі, вам нікуди. А ми люди непосидючі, і нам завжди здавалося, що просто сидіти 7 днів на території готелю дуже якось нудно. Тому так сюди і не вирушили. Проте зараз, перебуваючи в Хургаді, все одно ж хочеться, Марса-Алам дуже поряд, всього 250 кілометрів. Ми почали моніторити різні екскурсії і знайшли, що є одноденне відвідування заповідника Абу Дабаб, де якраз і можна поплавати з морськими черепахами. І ще, якщо пощастить, можна побачити дюгонів, це морські корови. Так що ми недовго думали, відразу забронювали, і сьогодні о 6 ранку ми виїхали з Хургади, час в дорозі був близько 3 годин, і от о 9 ранку ми вже приїхали на пляж. І ви знаєте, він нас приємно здивував, пляж перевершив всі наші очікування. Виглядає симпатично, цивільно, сучасно, гарні шезлонги, тіньові навіси. Що найголовніше, тут дуже багацько піску, як каже Алла, відразу хочеться в нього зануритись. Цей пісок, як бачите, такого світлого кольору.
М'якенький, тепленький. Ходити приємно, сидіти також. Захід в море. Також піщаний. Ми ще не плавали, однак з берега підходили. Ось. Пологий захід. Ногам приємно. З краєчку камінчиків ніяких не бачу. Хоча, якщо подивитися ось так панораму, то видно, що поряд є ось там корали, якраз біля них. Відпочиваючи зараз плавають і шукають десь там морських черепах. Це ми зробимо трохи згодом. Абу Дабаб перекладається як батько медуз, однак кажуть, що ця назва має лише символічний характер, бо в цій бухті медуз не так вже й багато. Сподіваюся, я не зустріну жодної, бо мені не подобаються ці істоти. А якщо вже якусь і побачу, то сподіваюся, що вона буде така ж гарна, як, наприклад, в зоопарку Лоро Парк на острові Тенеріфе. І ця бухта Абу Дабаб відома у всьому світі із-за наявності морських корів, дюгонів, бо ці савці проживають лише в декількох місцях планети, і на дні цієї бухти є якась специфічна морська трава з гарною латинською назвою, яку я не можу запам'ятати. І ця трава якраз і приваблює морських черепах та морських корів, бо саме нею вони харчуються. І якщо чесно, немає сечі вже терпіти ці пекельні борошна, хочеться якомога швидше забігти в море і знайомитися з підводним світом. Але перед цим скажу, що на екскурсію ми приїхали взагалі без ніякого обладнання для снорклінгу. Ми брали з собою лише особисті речі, відеокамери, телефони і тому подібне, бо у вартість екскурсії входить оренда маски, ластів, і якщо вам потрібен жилет, вам також його видадуть. Ми цей весь набір взяли, окрім жилету, тому зараз швиденько перевдягаємося, беремо камеру і йдемо знайомитися з підводним світом.
Ну що, сьогоднішня основна місія виконана на 99%. Морську черепаху ми з Аллою зустріли, з нею поплавали. Я за нею з камерою поганявся, гарних кадрів назнімав, вам їх показав. Сподіваюся, вони вам також сподобались. Якщо так, то з вас вподобайка. А що стосується морських корів, я ж думаю, ви зрозуміли, що тварина ця рідкісна і, відповідно, і зустріти її можна рідко, якщо пощастить. В даний момент, звісно, ми ще її не бачили, однак і заплив в море ми зробили поки що тільки один. Взяли маску, ласти, відплили від берега. Візуально, може, і метрів 200-300. Вздовж позначених буйків розміщується доволі непоганий риф. Різноманіття риб є, подивитися можна, понасолоджуватися. Глибина не занадто велика, дно піщане, тому є ось цей контраст, перехід. Бо якщо в Шарм-ель-Шейху ви плаваєте, то часто є ось ця коралова стіна, і ти просто дна не бачиш. Десь там глибоко-глибоко, то тут пісочок такий світленький, гарно контрастує. І якщо не помиляюся, то максимальна глибина, там, де плавають туристи і насолоджуються підводним світом, щось на кшталт 8 метрів. І зараз ми з Аллою повернулися на берег, щоб трошки перепочити, хоча я б не сказав, що я втомився. З ластами плавати одне задоволення. Руки відпочивають, тримають максимум камеру, а далі ноги просто тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. І пливеш собі з нормальною швидкістю. Але все одно трішки перепочинемо і підемо на другий захід. Однак Алла перепочиває прямо на шезлонгу, а я захотів з вами поговорити у воді, тому що сьогодні дуже кайфова погода, не дивлячись на те, що вітер. Сподіваюсь, ви мене чуєте.
Бо він, я думаю, мій вітрометр вам сам про це все каже. Але все одно, сонечко гріє, водичка тепла. Я дельфіна з собою взяв, показники вже подивився. І в даний момент водичка плюс 25 градусів. Комфортно. І нам дуже зайшов пляж. Пісок я вам вже показав, він м'якенький. І дивіться, зараз я також стою у воді, і тут дно піщане. Він дуже м'якенький, і нам по аналогії ми з Аллою згадували, де ще такий захід був в попередніх будь-яких курортах. І це щось нам трохи нагадало Туреччину, Аланію і пляж Клеопатра. Він також був піщаний. Єдине, що коли заходите у воду, то біля берега, я не знаю скільки, ну метрів, можливо, 15. В піску є камені, і заходити не зовсім зручно. Бо перший раз ми заходили, коли на березі я вже ласти одягнув, і камінчики не помітив. А вже коли ми поплавали, позаймалися снорклінгом, то я ласти ще у воді зняв, і коли виходив, то <laughs> відчув ці камінчики, але проходиш 15 метрів і тут насолоджуєшся. Дуже класне дно. І плавати одне задоволення. Ви знаєте, я б навіть, мабуть, на цю екскурсію поїхав і без черепахи. Мається на увазі, що основна місія побачити черепаху, ми її зробили, але й сама локація і пляж нам з Аллою зайшли. Я б тут хоч кожен день відпочивав. Кайфове місце. На березі, звісно, є різна інфраструктура, туалети є, душ є, різні кафешки є, однак ціни тут європейські, я вам скажу, бо навіть вартість різних коктейлів чи фрешів вам озвучують в євро. Не треба тут ваші доляри, єврики подавай. <laughs> Навіть фунти також ніхто нічого не каже. А це означає, що все-таки цей курорт в більшості своєму розрахований на європейців. І якщо, наприклад, говорити про вартість звичайного фрешу, то він тут коштує 4 євро. Це більше 200 фунтів. Нормальний такий цінник, враховуючи те, що в Хургаді в закладі ми фреші по 70 фунтів, здається, споживали. До речі, якщо під час перегляду цього відео у вас виникло непереборне бажання відвідати Абу Дабаб, то замовити екскурсію можна на сайті, котрий ви бачите на екрані, і, звісно ж, в описі до цього відео. Користуйтеся! Поспілкувався щойно з нашим гідом, кажу, черепаху я вже бачив, а як тут справи з дюгонами, з морськими коровами? Чи взагалі реально їх зустріти? Каже, так, без проблем, вони тут плавають просто подалі від берега. Якщо, наприклад, морську черепаху я зустрів поближче до коралового рифу, ось в тій стороні, То каже, якщо ти хочеш побачити дюгонів, то тобі треба брати орієнтир ось на цей човен. Каже, береш, пливеш в ту сторону, але відпливати доведеться подалі, і там реально їх зустріти. Однак, за словами гіда, іноді дюгони, коровиці відпливають доволі таки далеко, і туристам доводиться в місцевому дайвінг-центрі замовляти дайвінг, відпливати близько кілометра від берега, і лише там вдається спостерігати за морськими коровами. Однак мене відразу попередили, що якщо я захочу замовити послугу дайвінга в місцевому дайвінг-центрі, щоб я врахував, що локація ця розрахована на європейців, відповідно ціни також європейські, і одне занурення дайвінгу коштує, здається, від 70 євро. Все-таки другий заплив я не ризикнув робити в пошуках морських корів, тому що не факт, що я їх побачу, якщо вони дуже далеко від берега. Тому краще поплисти вже по перевіреній дорозі. Вздовж коралового рифу знову насолодився підводним світом. І ви знаєте, коли вас привозять на цей пляж, вам дається 5 годин для відпочинку. І в даний момент вже спливає ось цей час. І ви знаєте, 5 годин пролетіли як 5 хвилин. Дуже швидко, з урахуванням того, що ми ж нічого не робили. У нас був просто пляжний відпочинок. Ми лежали на шезлонгу, плавали в морі, засмагали, знову плавали туди-сюди, туди-сюди. І отак, фу, і 5 годин немає. Тому екскурсія ця нам дуже сподобалася, і я б її відвідав ще не один раз. Тим паче, є ще чому сюди їхати. Я ще не зустрівся з коровами, так що обов'язково треба повторити. Ну а тим часом наша невелика група вже збирається в мікроавтобус. Будемо потроху виходити і рухатися в сторону Хургади. У нас по плану ще має бути обід. Гід, він же водій, сказав, що він буде не в цій локації, десь в іншому місці. Однак вдень він нас пригостив невеликим соком та маленькими круасанчиками. Так що ми і так перекусили, однак обід по плану у нас ще є. Тому збираємо речі, сідаємо в транспортний засіб і рухаємо далі по нашому маршруту. На зворотньому шляху із заповідника Абу Дабаб в Хургаду ми заїхали у місто Косейр, або як його ще називають Ель-Кусейр. І тут у нас обід. І асортимент сьогодні такий: супчик, схожий на томатний, далі рис, курочка, це тушковані овочі, картопелька. Просто тарілки схожі, однак у Алли картопелька, у мене овочі. Салатики, хлібчик. Просто свій супчик я вже під'їв. Ну що, смачного! Повернулися ми вже до Хургади, до наших орендованих апартаментів. Загалом екскурсія від моменту виїзду до моменту приїзду зайняла у нас рівно 12 годин. З них 3 години ми їхали вперед, 5 годин відпочинок на пляжі, отому шикарному, година обіду, ну ще 3 години це дорога назад. І ви знаєте, хоч після такого насиченого дня і є невелика втома, але присутнє ще більше задоволення. Ця екскурсія дійсно нам дуже сподобалася, і вона займає почесне місце десь в нашому топі чи в нашому серденьку. Обов'язково туди ще колись повернемося. А на цьому моменті це відео буду завершувати, однак попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!